Черговий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги рівненський футбольний клуб «Верес» провів у Чернівцях, де зіграв з місцевим футбольним клубом «Буковина». Хотілося б відмітити, що у зустрічі зі стартових хвилин на полі з'явилися новачки команди, які підписали контракти буквально напередодні. Це Тарас Овчар, який минулий сезон провів саме за клуб з Чернівців, та Костянтин Деревльов. Матч очікувано розпочався з активних дій буковинців. І вже на десятій хвилині гравець господарів Антон Батрак точним ударом відзначився у воротах Андрія Рябого. Перевага футбольного клубу «Буковина» у першому таймі була очевидною, тому й не дивно, що на сорок першій хвилині після розіграшу кутового вони відзначилися вдруге у воротах футбольного клубу «Верес». М'яч на свій рахунок записав Степан Маковійчук. У другому таймі рівняни почали грати активніше, проте вразити ворота буковинців не вдавалося через відсутність завершального удару. Надію для футбольного клубу «Верес» подарував вихованець футболу Рівненщини Богдан Скоцький, який на п'ятдесят п'ятій хвилині відіграв один м'яч, забивши головою після навісної передачі з флангу від екс-буковинця Тараса Овчара. Після цього гравці гостей контролювали гру, більше за господарів володіли м'ячем, але Буковина вдало відбивалася і таки змогла захистити свої ворота. У підсумку матч так і закінчився з рахунком два один. Щодо інших матчів четвертого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Мир Колос нуль один, Арсенал Київщина Скала нуль два, Енергія Реал Фарма нуль два, Арсенал Київ Кристал два один, Інгулець Нікополь Ен Пе Ге У два нуль, Барса Кремінь один нуль. У турнірній таблиці футбольний клуб «Верес» опустився на сьому сходинку, маючи в активі після чотирьох турів шість очок. А от футбольний клуб «Буковина» після перемоги навпаки піднявся і займає вже шосте місце. Лідер чемпіонату футбольний клуб «Інгулець», який має дванадцять пунктів, що є стовідсотковим показником. Аутсайдер ліги футбольний клуб «Мир», у якого чотири поразки та нуль очок в активі. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе вдома двадцять четвертого серпня. Суперником рівнян буде футбольний клуб «Арсенал Київщина» з міста Біла Церква. Віктор Терещук у ритмі подій.